двадцять першого лютого традиційно відзначається Міжнародний день рідної мови. З цієї нагоди тематичний захід провели в Одеській дитячій бібліотеці номер тридцять сім Суворовського району. Юних одеситів познайомили з історією солов'їної мови. Одеські бібліотекарі переконані, що мова є душею нації, її генетичним кодом. Як море починається з річки, так українське слово з писемності, зазначили в дитячій бібліотеці.
Українська мова е, створила українську пісню. І вона підняла цю пісню до таких висот і розкрила її красу і багатство. Е, Тому пісня звучить майже в кожному куточку нашої землі. Мова і пісня для нас – це нероздільні поняття, це як два крила у птаха. Ось. Тому сьогодні на нашому святі е, присутня мистецька школа номер сім. От, і це школа, з якою ми працюємо вже понад десять років.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим
Також всі присутні мали змогу послухати чарівне звучання дуету скрипалів. За сорок п'ять років роботи у бібліотеки з'явилося багато постійних відвідувачів. Серед них переважно учні шкіл, що знаходяться у безпосередній пішій доступності. Вчителі розповідають, тут їх вихованці можуть знайти не тільки книги, які потрібні для шкільної програми, а й обрати цікавинку для позашкільного читання.
Ми дружимо дуже багато років. Я ще дівчинкою ходила до цієї бібліотеки, потім стала вчителем. І тепер вже на протязі десять, десятьох поколінь я приводжу своїх діточок до бібліотеки. Свято сьогодні – День рідної мови. У нас ми проводили дистанційно уроки, присвячені цьому святові. І ми не тільки вивчаємо українську мову, ми і спілкуємось, і будемо розмовляти тільки українською.
Ми співпрацюємо дуже давно з бібліотекою, ми дружимо. І такі літературно-музичні заходи корисні тим, що наші учні отримують від бібліотекарів корисну інформацію про історію державних та народних свят, знайомляться з новими книгами.
Під враженнями від побаченого та почутого залишилися як батьки, так і їх діти. Маленькі одесити кажуть, що ходити до бібліотеки дуже їм до вподоби. Таким чином вони стають більш освіченими та вражають однолітків своєю ерудованістю.
Я вже відвідую цю бібліотеку два роки. Мені подобається українська література. Тут є книжки, які можна ніде не можна знайти. Такі як «Старичка Черняхівська», це дуже була унікальна книжка, вона мені дуже сподобалась.
Які книжки любиш тут читати?
Я ще тут не брала книжки.
Ага. А плануєш брати?
Так.
А що тобі найбільше сподобалось у сьогоднішньому концерті?
Як виступала дівчинка.
А яка пісня, можливо, тебе найбільше вразила? Чи, можливо, гра на скрипці?
Так, це мені дуже сподобалось.
Що ти знаєш про українську мову, що вона солов'їна, співуча?
Що вона дуже красива, мені вона дуже подобається. Ще я знаю такий пароль маленький.
Скажи взагалі, а от е, що тобі сьогодні вразило на концерті? Що тобі сподобалось?
Мені сподобалась родина і последня пісня, вона дуже красива була.
Скажи, а де ти спілкуєшся українською? Напевно, у родині, у школі, так?
Ну, у школі, да, можу до, можу вдома поговорити.
Дитяча бібліотека чекає на відвідувачів не лише на подібні тематичні свята. Фонд бібліотеки щороку поповнюється цікавими виданнями та рідкісними книжками. Одну з таких презентували у Міжнародний день рідної мови.
Хроніка людства. Ця книга є в нашій бібліотеці і ще в сімох бібліотеках нашого, нашої системи, а більше нікого його нема. І у великих бібліотеках Одеси теж її нема. От. Тут розповідається про всю історію людства, починаючи з первобитного ладу і закінчуючи двадцятим століттям. Найцікавіше те, що тут можна знайти щось і про Україну. Ось на цих сторінках написано про битву Хмельницького на Жовтих Водах. Книжку дуже уважно читають. От подивіться, у нас, коли людина книжку бере, ми записуємо номер. І от тут аж ось скільки їх.
Вивчення та вдосконалення рідної мови – ключ до взаєморозуміння та взаємоповаги, впевнені одеські бібліотекарі.